Сотні тисяч тюльпанів за 35 кілометрів від Луцька. У селі Линівка Луцького району стартував шостий фестиваль квітів «Волинська Голландія». Про це Суспільному розповіла організаторка фестивалю Тетяна Пашковська. Каже, думала, що через паводок 3 гектари тюльпанового поля цього року розквітнуть пізніше, але тепло і сонце наприкінці квітня допомогли розпочати фестиваль тюльпанів вчасно. Щоправда, говорить, частина квітів через надмірну кількість опадів таки пропала.
Наше там поле трішечки підтопило, але зараз уже, слава Богу, все гаразд, вже все висохло. Тюльпани все ж таки перемогли. Відсотків 20 лише не виросло. Ну, де саме вода стояла. Де вона стояла, у тому сорту, тобто і було погано.
Фестиваль відбувається вшосте, каже Тетяна Пашковська. Говорить, тюльпанів тут не злічити. Один рядок – це орієнтовно 15 тисяч цибулин. З її слів, перед кожним фестивалем висаджують 200-300 тисяч нових, щоб омолодити колекцію. Тож квітів, говорить, тут може бути до мільйона.
Цьогоріч у нас з десяток новеньких сортів. От, особливо пишаємося червоним піоновидним сортом. Назва його Bombastic Red. Навіть сама назва говорить сама за себе. Дуже велика квіточка, він дуже високий, такий потужний. Відвідувачі просто в захваті від цього сорту.
На фестивалі є фотозони, фудкорти, атракціони та жива музика. Надія Іванівна приїхала на фестиваль із села Озерці Луцького району разом із родиною та сусідами. Побачити таку кількість квіток, каже волинянка, мріяла, бо й сама власниця великого квітника.
Інколи вийду, душа відпочиває, з ними розмовляю, і на душі легше.
Посадилися та й приїхали помилуватися тюльпанами. Ще буряки не зійшли, щоб полоти. То є нас час, то є в нас час погуляти на квітах.
Ми гарно живемо і гарно жили, аби не війна закінчилася. Дуже гарно. От кажу, що я довольний.
Як розповіла організаторка фестивалю, вхід на поле традиційно платний. Грошей не беруть із дітей дошкільного віку, військових та учасників бойових дій. Фотографується із коханою військовослужбовець Андрій Киреєв із Сумської області. Чоловік каже, що служить на Волині.
Гарно, красиво. В принципі, так і очікувалось, як по фотографіям.
Вперше ми тут побували, але неймовірно вражені цією красою Волинського краю і зарядилися таким теплом, позитивом. Дуже гарно. Діткам сподобалось і дорослим.
Ці квіти – це неймовірна краса, просто як картина.
Зі слів організаторки, фестиваль триватиме до 14 травня. Далі квітки зріжуть і готуватимуться до літнього фестивалю лаванди. На сусідньому полі висадили 27 тисяч кущів цієї квітки. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.